Всіх вітаю! Це відео про архетип хазяйки. Це у нас перша чакра, і коли я буду описувати, як проявляється в житті, вам буде набагато зрозуміліше, що таке перша чакра, як вона проявляється. Мене звати Ira Shakti, я психолог-психотерапевт, я вчитель кундаліні-йоги, і ці відео ми робимо в розрізі того, що я проводжу найкращий чакральний курс кундаліні медитації, де 80-90 навіть відсотків це практика. А всю теорію я залишаю вам відкритий доступ, і тому поїхали. А хазяйка – це про безпеку. Перша чакра – це про безпеку. Хазяйка – це та, що може створити безпеку і на трьох рівнях: на матеріальному, на емоційному і також може на своєму духовному, давайте скажемо так, рівні, на фізичному рівні. Хазяйка – це, звичайно, та жінка, це не просто в якій є дом, якийсь дом, а яка може створити відчуття дому будь-де. Тобто жінка, де б вона не сіла, де б вона не жила, де б вона не знаходилась, вона може всюди створити відчуття дому, безпеки, затишку, розслабленості, стабільності. Вона і є свій дім. Це внутрішнє, це не може бути фейковим, це не можна зіграти, це не можна себе обманути. В тебе або є оця заземленість, стабільність, що ти маєш неймовірну віру, силу, впевненість, що не тільки все буде добре, не така відлетівша, а що я знаю, або якщо я зараз ще не знаю, я дізнаюсь, як зробити так, щоб все було так, як я захочу. Я захочу. Хазяйка вирішує. Хазяйка робить на фізичному рівні. Звичайно, це і матеріальний достаток, тому що це базова перша чакра, тут закриті базові потреби. Звичайно, це, можливо, своє житло, не одне, чи якось інша може бути фінансова система. Це не обов'язково мати в власності, але тема фінансів закрита. Взагалі, жінка знає, як організувати тему фінансів, як її закрити, тому це не болить і не тригерить. Якщо це у вас не так, ви фінансово залежні від рішень когось, чогось, ви не можете керувати своїм матеріальним станом, як ви бачите правильно, на ваш погляд, треба працювати з першою чакрою. Тобто це перший симптом. Якщо ви не задоволені своїм матеріальним становищем і ви не маєте там свободи. Тобто це великий вже зов на те, що вам треба йти через практику працювати, тому що тут причина лежить в підсвідомості саме родових програм і себе сприйняття в минулому. Тому що у вас є підсвідомо негативні патерни недостойності, нерозуміння, як зробити, страхів, сорому, невартовності, комплексів, якісь блоків, які або така туман в голові, ви не знаєте, як це зробити. Тому треба працювати, і я запрошую вас обов'язково на практику, де ми пропрацюємо першу чакру. Кожна жінка заслуговує процвітання, і ви маєте це собі самі. Тобто тут хазяйка не чекає, вона створює можливості, щоб закрити свої потреби. Закрити свої потреби. Ця людина будує собі емоційну безпеку. Тобто я хазяйка своїх емоцій. Це фундамент. Коли ви можете, вас не кидає, на вами не керують емоції. Це фундамент до другої чакри. Взагалі, я вважаю, що якщо у жінки не пропрацьована перша чакра, вона не може розкрити свою жіночність. Тому що друга чакра не зможе розслабитись, якщо перша чакра не дасть стабільність. І стабільність саме на себе. І жінка в мінусі на першій чакрі може шукати цю стабільність через чоловіка, через ще щось. І дуже часто такі жінки потрапляють до мошенників, до якихось поганих людей. Тут може стосунки зазвичай якісь созалежні або контрзалежні. Да, я сильна жінка, мені ніхто не потрібен. Це контрзалежність, це теж в мінусі. Тут, якщо тут не гармонія, неможливо побудувати нормальні стосунки. Тут завжди будуть залежності або самотність. Просто це база, перша чакра база. Тому якщо ви цей архетип, це хазяйка, я створюю хазяйку в своєму фізичному тілі, я вмію доглядати за ним, мені подобається, як воно виглядає, це моя опора, це прокачана хазяйка. Я хазяйка своїх емоцій, я знаю і розумію, що я відчуваю, що я хочу відчувати і що я не хочу відчувати. Ви знаєте, як собі допомогти, як зробити так, щоб вам було добре. Звичайно, тут в мінусі якісь захворювання будуть 100%, тому що подавлені емоції, незакриті базові потреби, вони будуть дуже сильно фонити психосоматикою. Звичайно, це незадоволення своєю зовнішністю, своїм життям, претензія до себе, в першу чергу, до себе і до свого минулого. Тут людина не може відпустити своє минуле, не може відпустити, забути, не знаю, колишніх, там, те, що вона втратила, не знаю, дитинство тощо. Тобто жінка, хозяйка, проявлена, це я маю право на цей світ, я маю місце в цьому світі, і я – це я.
Вміння дбати про себе, про своїх близьких, без созалежностей, без розчинення в інших людях, яка спочатку допомагає собі, потім іншим. Це мудрість на всіх планах, фінансова мудрість, мудрість по відношенню до свого здоров'я, це ресурсність. Тут саме лежить ресурсність, врожай, саме плодовитість, врожай, плодовитість, да? Коли в нас тут і цей ресурс, коли жінка, її природа жінки збільшувати, примножувати. Так от, отут іде цей ресурс, це фізичний ресурс на рівні підсвідомих програм доєднання зі своєю природою, родом і своєю суттю. Тут можна примножувати тільки з цього центру достатку, коли я є опора і я можу примножити. Тому нам треба займатися першою чакрою. Да? Вже як цікаво стає, вже, і цікаво стає перша чакра, не тільки друга, на якій у нас є шури-мури, до цього ми теж дійдемо. Тому це не просто поприбирати вдома і наробити красу і тюлечку повісити. Ні, коли жінка, їй хочеться бути в її простору, просто хочеться розслабитись, розтектись, з нею безпечно. І коли теж діти більш спокійні, діти впевнені, менше капризують, менше бунтують, коли у мами пропрацьована перша чакра. Дуже часто, що діти показують те, що у мами всередині, і бунтівники, орущі діти, які не слухаються, які обманюють, на зло мамі відморожу вуха, якраз коли у мами не пропрацьована перша чакра хозяйка. Це всесвіт дає так зрозуміти жінці, що пора прокидатись і згадати, хто я є, стати хозяйкою свого життя. На всіх рівнях хозяйкою, не тільки поприбиратись вдома. І взагалі до прибирання не дуже має, тобто ви не обов'язково своїми ручками прибирати, ви можете чужими ручками прибирати. Взагалі хазяйку, ви більше хазяйкою від цього не станете, якщо будете самостійно готувати або прибирати. Це взагалі про внутрішній стан, про те, що ми створюємо в житті навколо себе. Це про те, що як ви себе всередині відчуваєте, то і зовні. Тому глибока, глибока довіра життю, довіра собі, довіра людям, довіра чоловікам.
Довіра чоловікам, довіра Богу, відчуття, що все має сенс, і відчуття, що якщо цей виклик навіть пройшов моє життя, у мене точно є сила з цим справитись. Тому в мінусі страхи, тривожно, страшно почати, страшно проявитись, страшно будь-які зміни, навіть хороші зміни. Страшно поїхати в відпустку, страшно почати нову роботу, страшно, не знаю, з кимось почати зустрічатись, страшно змінити колір волосся, страшно, не знаю, що там за медитації, як то кажуть, о, якась секта. Це люди будуть так казати зі страхами першої чакри. Не ходи, не розвивайся, сиди вдома, нічого не пробуй. Страшно, страшно. Величезний сором за все. Соромно, як людина виглядає, соромно проявитись, соромно, коли на неї звертають увагу. Повністю тотальний сором і величезний критикант інших людей. Постійно здається, що щось станеться, треба дії із тривоги. Працюю там, де не подобається, тому що тривожно, будую стосунки, тому що тривожно, не відповідаю так, як хочеться відповідати, люди не ті, які хочеться. Тобто є відчуття, що я проживаю не своє життя. Це дуже типове відчуття, коли ця чакра в дисбалансі. Навіть якщо ж це соціально красиво зі сторони. Тоді відірваність від тіла, проблеми з тілом, хвороби, психосоматика, відсутність енергії, відсутність лібідо, жіночого здоров'я, відсутність взагалі. Тут вже депресія, апатія, ну я думаю, що ви не із тих, тому ви можете це пропустити. Але знаєте, да, небажання жити – це, звичайно, розірваний зв'язок з першою чакрою, з нашою основою. Безлад, ну, навколо безлад, безлад може бути творчий, але якщо це людина живе в безладі, не в моменті безлад, а саме коли людина проживає безлад, знаєте, в житті. Це не про навіть те, що не прибрано вдома і не організовано прибирання, а те, що все ось якось, нема системи, нема системи, нема дисципліни. Людина якось така тільопається по життю і не розуміє, хто вона, що вона, або, ви знаєте, в вічному пошуку себе. Вона постійно шукає, хто вона, яке її призначення, де їй треба жити, або каже, де б вона не жила, всюди не відчуває дому. Такий хаос всередині людини, емоційний, фінансовий, по здоров'ю хаос, тобто тотальний. Тіні, які можуть бути тіні в тіні хозяйки? Це гіперконтроль. Да, навпаки, дуже контролюю, не знаю, чоловіка, дітей, себе, така вся з іголочки, все має бути правильно, супер по правилам, це в мінусі. Зацикленість на порядку, навпаки, всі ходять по струнки, по дисципліні, і до себе так само. Людина з така стиснутими сідницями живе, Гіперконтроль. Може бути або контроль через турботу, дуже теж до дітей, до партнера, або через жертовність. Тобто тут живе жертвятина. Якщо ви відслідковуєте хоч маленьку жертвятину в собі, бігом на першу чакру пропрацьовувати. Якщо вам здається, що якийсь світ несправедливий, ви нещасні, вас образили, бігом на першу чакру. Ні в ком не дозволяйте роздувати собі жертву всередині себе. Ви хазяйка, ви не жертва, ви алтар. Така є з англійської фраза, мені дуже подобається. Все, якщо хоч маленька жертвятина, неважливо обставини, є тільки ви, ваші цілі, ваші бажання і все в ваших руках. Я вас чекаю на практики. Деталі під описом під цим відео будуть. Потім активація, да? Тобто це те, що практики з тілом. Ми будемо робити динамічні кундаліні медитації, ми будемо працювати з диханням, у нас будуть спеціальні завдання, у нас буде тренінг, у нас будуть практики, які потім можна використовувати. Це працювання зі своєю тривожністю, працювання зі своїми страхами, обмеженнями, це працювання зі своїм фізичним тілом, це, звичайно, це енергія землі. І проводити час на землі, <laughs> гуляти, пісок, пляж, природа, парк, там, з деревом пообніматись, вдома заземлюватись, кристали, домашні рослини, кольори землі теж дуже гарно. Готувати теж можна, все, що за землею, готувати їжу, якісь рутина, руками щось робити, з глиною працювати, з камінням, що ще може бути, взагалі фізична робота, все, що пов'язане з тим, подорожувати на природу, в місце сили, неймовірно. Тобто дуже-дуже багато способів, які можна посилити свій земний свій знак, і автоматично Всесвіт дасть вам фідбек, дасть вам зворотній зв'язок в формі фінансів, в формі здоров'я, тому що здоров'я – це стабільність, це наша опора. Зворотній зв'язок в формі людей, які будуть приносити не стрес, а навпаки будуть приносити вам стабільність, розслабленість, будуть допомагати вам. Тому працюйте над своєю першою чакрою, і життя тільки починається з цього. Побачимось в наступному відео про наступний архетип коханки.